Яку погоду чекати у грудні 2025 року, чи буде цей місяць справжньою зимовою казкою, з пухнастим снігом і тріскучими морозами? А може, грудень здивує теплом і дощами, які зовсім не схожі на початок зими? Або ж нас чекають снігові бурі, хуртовини і ожеледиця на дорогах. Я максимально детально розібрався у всіх цих питаннях і зараз дам вам кажу: грудень обіцяє бути доволі холодним і позимовому суворим місяцем. Вже з перших днів місяця у більшості регіонів країни температура повітря впевнено опуститься нижче нуля. А кількість днів із сніговими опадами цього разу буде значно більшою, ніж у попередньому місяці попереднього року. Крім того, синоптики прогнозують кілька хвиль різких похолодань, коли нічні морози сягатимуть мінус 10 мінус градусів. Перед тим як я максимально детально проінформую про погоду. У грудні 2025 року, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також напишіть, яка у вас погода прямо зараз, коли ви дивитесь цей прогноз. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше глядачів. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди у грудні 2025 року. Отже, яким буде грудень 2025 року. Як на мене, перший місяць зими буде справді зимовим. Середня денна температура повітря в Україні коливатиметься від мінус 2 до плюс 2 градусів. Нічні значення термометрів найчастіше опускатимуться в діапазон від мінус 3 до мінус восьми градусів за Цельсієм. Найхолодніші ночі грудня можуть показати. До мінус 12 градусів морозу, а на півночі та сході країни місцями навіть мінус 15 градусів. На весь грудень припадає 9 снігових днів і ще чотири дні з мокрим снігом та дощем. Решта 18 днів місяця будуть або хмарними, або навіть сонячними, але без істотних опадів. Перша декада грудня буде нестабільною то невеликі морози з сонцем, то мокрий сніг і слякотиння. Друга частина місяця похизується справжніми морозами і засніженими пейзажами. А от кінець грудня, ближче до нового року, принесе відлигу у багатьох регіонах. А тепер детальніше про кожен період. З 1 по 3 грудня очікуються невеликі морози, в день від мінус 1 до плюс 2 градусів, у нічний час від 3 до 5 градусів з позначкою. Мінус. Опадів практично не очікується. Лише 2 числа можливий невеликий мокрий сніг. З 4 по 6 грудня починається перша хвиля снігопадів. У ці дні по всій території України випадатиме сніг різної інтенсивності. Денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна від мінус 4 до мінус 6 градусів за Цельсієм. Дороги будуть слизькі через ожеледицю. З 7 по 10 грудня очікується стабільне похолодання в день від мінус 2 до мінус 4 градусів вночі прохолодніше від мінус 6 до мінус 9. 8 числа синоптики прогнозують сильний снігопад у центральних та північних регіонах. Шановні глядачі, саме зараз. Поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Щиро вам за це дякую. З 11 по 15 грудня. Очікується морозна і суха погода. Опадів не буде. А небо буде або сонячним, або трошечки хмарним, але все ж таки переважно сонячним. Денна температура повітря коливатиметься від мінус 1 до мінус трьох градусів, нічна опускатиметься до мінус семи градусів за Цельсієм. З 16 по 19 грудня буде друга хвиля опадів. 17 числа варто чекати на мокрий сніг з дощем у західних та південних областях. Температура в день від нуля до плюс двох градусів, вночі від мінус двох до нуля. 18 і 19 грудня сніг перейде у дощ, тому у цей період поїздки можуть бути доволі небезпечними. З 20 по двадцять четверте грудня справжня зима прийде з морозами вдень від мінус трьох до мінус п'яти градусів. Вночі від 7 до 10 градусів з позначкою мінус. У північно-східних областях вночі можливі навіть морози від мінус 12 до мінус 15 градусів. Опади у цей період мало імовірні. З 25 по 28 грудня погода стане трохи м'якшою, температура в день від 0 до мінус 2 градусів, вночі від 4 до 6 градусів нижче за 0. 26 і 27 грудня можливі невеликі снігопади по всій країні. І з 29 по 31 грудня кінець року принесе відлигу у багатьох регіонах. Вдень температура підвищительних областях. У новорічну ніч на більшій частині країни температура коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Опадів не передбачається. Лише на Заході можливий легесенький, але холоднесенький дощ. З усього вище сказаного я роблю висновок що грудень 2025 року буде справжнім зимовим місяцем з морозами, хуртовинами і засніженими пейзажами. Але під кінець року він подарує відлигу та більш м'яку погоду. Очікується 9 снігових днів. Чотири дні з мокрим снігом і дощем, а решта грудневих днів будуть сухими та холодними. Але друзі і глядачі, будь ласка, пам'ятайте, погода буває мінливою і завжди все може кардинально змінитись. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди. І в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.